Вітаю, друзі! З вами Світлана і ви на каналі Троянди від Світлани. Сьогодні двадцять сьоме червня і у мене в моєму саду троянди вже закінчили, майже закінчили першу хвилю цвітіння свого. Деякі троянди вже зовсім обрізала і вони відпочивають перед стартом на другу хвилю цвітіння, а деякі ще цвітуть. І мій сад не е, втратив своєї яскравості. Є троянди, якими можна милуватися, і хочу вам показати їх. Е, показую перед вами плетиста троянда Ютерсен розенкеніген. Ось ця трояндочка, вона у мене дворічна зараз, другий рік їй. Ця троянда спор від Розаріум Ютерсен. Рижик, добрий ранок і тобі. Так, продовжуємо. Вона, Розаріум Ютерсен, вона ніжно-рожева, світло-рожева, а Ютерсен розенкеніген має більш насичений малиновий колір. І вона більш вища. От навіть у саджанцях, то я помітила, що вони е, мають відмінність. Розаріум Ютерсен, вона нижча трошки і більш така ширша, а Ютерсен розенкеніген, вона одразу стає, ну, одразу бере висоту. Зараз цьому кущику вже десь більше, ну, пів метра, десь сантиметрів шістдесят, і вона широченька. Ось і гілочка туди пішла, в усі сторони вона гілочки свої розпускає. Ось такі в неї яскраві квіти, рожево-малинові, можна сказати. Ось так. Ось. Вона вже цвіте не перший день. І жук всередині сидить. Ось так. Квіти поки що не сильно такі вони крупні, але я по характеристиці, що вони більш крупніші. Можливо, що вона перший рік у мене так почала цвісти. Ось. То поки квіти не сильно крупні, але вони більші. Кущик гарненький, листя гарне у неї таке, не сказати, напівглянцеве листя, темно-зелене. Колюча, доволі колюча ця трояндочка.
Але яскрава. От мені подобається її яскравий колір цієї троянди. Малиново-рожева така. Ось, вона тільки починає цвісти. Перші дві гілочки цвітуть і ще є. Бутончики, буде ще зацвітати. Ютерсен розенкеніген. Також нарешті зацвіла Андре Бріше або Інка Маріна, друга назва цієї троянди. <clears throat> Цвіте ось такими суцвіттями. Цвіте вже не перший день. Вже є і відцвівші бутончики в цьому суцвітті, і тільки воно пуп'яночки, які будуть розпускатися. Андре Бріше має ось такий колір від білого до ніжно-рожевих штрихів. Серединка така може бути жовтувата трошки. Цвіте ось такими пачками, суцвіттями. Цього року вона мене здивувала, видала дуже високий пагін, більше метра на перше цвітіння. Це найвищий пагін. Ось такі ще, трошки нижчі є. Ой. В саджанцях вона трошки менша. Ну, не трошки, а наполовину вона нижча. І коли вона зацвітає, то це така рожево-біла хмаринка. Ніжна. Ось така трояндочка Андре Бріше. Відноситься до групи Флорібунда. Ось. Аромат у неї є, але такий ніжний. Цвіте пачками. Ніжна-ніжна така трояндочка. Квітка в неї розсипчата, нещільна. І ось така хмаринка із цих бутончиків. В повній красі зараз флорібундочка Jet Set. Погляньте, який гарний кущик. Ось з цієї сторони видно, який у неї зовнішній, зовнішня сторона квіточки. Ось така вона зеленувато, зеленувато, бліднорожева чи до білого. А ось так обходимо і дивимось з цієї сторони.
Ось. Коралово-рожева серединка. Квіти вона похиляє. Ось такі пишні суцвіття. Аромат дуже приємний, відчутний у цієї троянди. Ось, погляньте. Щоб помилуватись квітами, треба їх підняти. Довгі у неї квітоніжки. І ось такий кущик акуратний. Округлий кущик має. Висотою десь зараз до метра, ну, сантиметрів вісімдесят і шириною, ну, приблизно шістдесят сантиметрів. Вудочки не випускає. Цвіте гарненько на одному рівні, ну, знизу й до верху. Ось такий пишний гарний кущик. Цвіте вже доволі давно. Квіти тримає довго, до двох тижнів окрема квіточка тримається. Поступово вигорає. Ось оці квіти перші вже були. Тут трошки підпеклися вже самі найперші. І ось такий декоративний вигляд має ця трояндочка Флорібунда Jet Set. Листя гарне, темно-зелене глянцеве, велике доволі листя у неї таке. Ось. Чудова троянда, вона прям окраса мого саду. Вона в мене тут на клумбі попереду будинку. І так, дуже гарно прикрашає. Яскрава, ніжна, акуратна і ароматна. Трояндочка Флорібунда Jet Set. Так, тут ще зацвіла у мене буке парфе. Весною її зламали трошки, бігали собаки, підламали у дворі. Ну, буває. Але вона відновилася і ось випустила гілочки. І тут ще манюсінька така, низенька. А цю вже роз... розпустила свою, так, розквітла перша гілочка. Ось така вона гарнюсінька. Розростеться, буде пишний гарний кущик з отакими шапками суцвіть. Буке парфе. Букет нареченої.
На цій клумбі трояндочки відпочивають, я їх зрізала. Там вдалині Лоран Каброль пагінці вже випускає молоденький. Ну, і один бутончик там ще є. Міябі з однією квіточкою і також відновлюється, пускає молоденький пагін. Клер Маршал зрізала, відпочиває. Ну, а Омаж Барбара у всій красі. Вже другий тиждень тримає квіти, трошки-трошки починають края її підсихати. Ось так вони трошки, видно, що край трошечки такий вже підпалений, підсушений трішки. Але погляньте, як вона нарощує і відновлюється. Ось квіточка і гілочка повністю в молоденьких пагонах. Вона цвіте і нарощує молоденькі пагони. Ось так само цей пагін. Молоді пагони нарощує, тримає квіточку і відновлюється. А там одно вже бутончики маленькі появилися. І тут ось з'являються. Флорибундочка. Так вона і цвіте. Цвіте й нарощує молоді пагони. Омаж Барбара. Темно-червона троянда з хвилястими пелюстками. Вони як штучні у неї. Тримає їх досить довго і не сипе. Потрібно тільки зрізати. Так, метелики мої метелики потрошку вже вицвітають і також нарощують. Воно, пагінці молоденькі. Моя першорічка, Бермуда. Ну, здається, вона. Ніжно-рожевий кораловий такий колір мають квіти. І поливала вчора, але щось так, похилила вона бутончик. Ну, здається, що по кольору то вона. Бермуда. Острівна серія. Відноситься до острівної серії, чайно-гібридна. Ось так на другому тижні цвітіння виглядає троянда Гравіті. Зрізочна трояндочка.
Ось погляньте, вигоріла квітка аж якогось до біло-зеленого. Ну, серединка вже і псується. Я поки що не зрізаю. Нехай вона вся вже якось. Так, ось ще квіточка тримає колір. Квіти деякі. Колір тримають свій. Абрикосова серединочка і края більш світлі. Велике суцвіття я не общіпувала, не обривала бокові бутончики, залишила так, як є. Ну, ось така, таке суцвіття на одній ніжці. Троянда не колюча, абсолютно велике листя цієї троянди. Бутони, якщо залишати по одному бутону, то будуть набагато більші. А у суцвітті вони трохи менші, але всі такі щільні бутончики. Їх треба обрізати, вони не сипляться самі. Ну, це вже вони перенесли і спеку, і дощ, ці квіти. Так що, ну і вже другий тиждень цвіте троянда ця. Троянда Гравіті. Так, каралуна. Каралуна тільки починає цвісти. Буде яскраво мідно-оранжево-червона. Ну, тут кольорів намішано дуже багато. І така щільна-щільна у неї квіточка цієї троянди. Ніяк вона не розпуститься. Все ось тримається. Свої щільні бутончики тримає. Так, хто ще? Ага, мокароза на бутонах. Ще зацвіте. Тут у мене на цих клумбочках Фредерік Містраль. От трудяшка. Ця трояндочка така вже трудяшка. Ось такі має квіти, ніжно-ніжно-рожеві, ароматні, дуже ароматні. Класична така закруточка бутонів. І цвіте ось вона вже, ну, другий тиждень, більше, мабуть, і більше. От не сама квітка, а сам кущик. Дуже таке хвиля цвітіння розтягнута. І ось подивіться, тут бутони. Я вже позрізала багато гілочок, які відцвіли.
Тут ось ще бутон тянеться, зелені бутончики ще будуть цвісти. А ось молоді пагінці також закладає бутони. Трудяшка, конвейер з троянд видає. І ось, подивіться, молоденькі пагінці випускає слідом, там, де зрізала вже була гілочку. Дуже гарна троянда. Висота найвищого пагона, ну, тут уже більше метра, метр десять десь так, може й більше. Ширина кущика до сімдесяти, мабуть, сантиметрів. От. Ніжна рожева троянда, ароматна. Троянда дуже гарна, я ж кажу, трудяшка. Цвіте, цвіте, цвіте. Рекомендую. Так, ще тут на цій клумбочці Хічмейджик. Також уже давно-давно цвіте, показувала я в попередніх відео. Ось такий має вже вигляд. Подивіться, квіти. Я ще не хочу зрізати повністю цей кущ. Він уже перецвітають перші квіти, але є ще бутончики яскравих. Ну, дочекаюсь, коли всі вже відцвітуть, тоді зріжу. Ось. Ось такий вигляд має зараз Hitch Magic. Перші бутони відцвіли вже воно до такого, ну, світлий, сухенький. А ось тут ще є яскраві бутончики. Ось яскравий бутон. І ось також сонечко вже підсвічує. Трошки не бачу, що, снім... що знімаю. Сподіваюсь, видно. Hitch Magic. Четвертий рік цьому кущику у мене. Сама троянда, от сорт цієї троянди, гарно нарощує кущик, слабо колючий, троянда слабо колюча, безпроблемна, скільки вона у мене і зимувала вже, і приморозки весняні були, витримує все добре, до, болюч... до болячок не схильна. Ну, хіба що там уже під осінь, коли погода така вже стає, то може чорноплямистість, ну, підхватить трошки. А так, на протязі сезону, літа, то вона безпроблемна. Трояндочка Хай Magic.
Хто тут у мене ще такий цвітун? Так, це Стар дві тисячі, як я й казала, що розтягнута хвиля цвітіння. Позрізала вчора вже відцвівші суцвіття багато було, але ще є бутони, на яких є квіти. <laughs> Є гілочки, на яких є бутони, які будуть ще цвісти. Така вона ось Стар дві тисячі. Дафна, японочка. Ось також трудяшка. Ніжно-рожеві квіти, зібрані в суцвіття, хвилясті такі края у цієї трояндочки, у квітів. І також пускає молоденькі пагінці. Вагулета, японочка також манюсінька. І росте, і бутончик воно. Вже й бутончик ще один. Вже дві квітки було, третю випустила. І четверта воно, маніпуся. Вагулета. Так. Ювілей принца Монако. Ось, відцвівши. Також ще не зрізала. Ось такий він. Ще, ще цвіте. Ще цвіте. Тримає квіти. Вчора був дуже сильний вітер, багато квітів обтріпало, обтрусило. Ну, але ще є трошки. Ювілей принца Монако. Зрізочна англійська троянда Констанс. Також трудяжечка. Цвіте, бутони ще. Ага, сипеться, вже сипеться. Квіти доволі щільні, здорові. Тримає їх доволі довго, до тижня. І Меріен. На цій клумбі тут Меріен. Яскрава, яскрава трояндочка. Одну гілочку вже зрізала, залишилося дві. Ну, ще ось є що показати. Ось отака вона, Меріен. Також хвиля цвітіння у неї розтягнута до двох тижнів. І тримає квіти доволі довго. Ну, на цьому куточку моя клумба біля теплиці. Сувенір Баден-Баден.
Найвищий пагін досі цвіте. Ось такі квіти. І бутони ще не розкриті пуп'яночки, і вже розквітлі квіточки. Мені подобається, коли ось вона у такому стані. Ось ці бутони невеличкі, вони такі ніжні-ніжні. Ось. Сувенір Баден-Баден. Зрізала вже гілочки три, мабуть, які цвіли. І повідцвіталися. Кущик доволі широкий знизу, десь до метра. Ну і отакий височенний пагін дає. Вона в будь-якому випадку, от кожен рік за нею спостерігаю, то вона широко-широко, а потім все одно якийсь пагін і випускає в висоту. Вистрілює високим пагоном таким одним. О, бачу, ось, мабуть, базальний вже випустила. Ось молоденький пагінець. Ну, тут я на цій клумбі позрізала і Корал Желе, і Мінерву, і Новаліс. Ще раніше зрізала Східний експрес. Ну ось, Східний експрес. Бутончик один, бутончик два. Так, а шрам також зрізала, була вже давненько. Ну, ось бутончик яскраво, яскраво оранжевий, мідно-оранжевий. Так що клумбочка не пуста. Лаванда. Вчора зрізала два кущі лаванди. Тут посеред клумби рожева лаванда, яка розвалилася, розкидалась. Аж місця більше стало. Видніше стало кущі. Думаю, мабуть, її по осені трошки викопаю, порозділяю та якось по-іншому попересаджую. Обновлю. Так, цвіте тут іще Амалія Ренесанс. Задоволена цією трояндою. Пишні суцвіття. Квіточку тримає доволі довго, до тижня. І в суцвіттях тримається гарно. Пишні дуже суцвіття гарні. Ось. І тут, ось подивіться, іще манюсінька, хоче цвісти. Ну, як же ж її зрізати? Нехай поцвіте. Нехай ще поцвітуть. Джулія Чайлд також. Останні поки що суцвіття вже відцвітають. І Ред Леонардо да Вінчі. Ось такий він малиновий.
Рожево-малиновий. От він невисокий. Якщо Леонардо да Вінчі високий, такий міцний, ну, зразу такий кущик видає, то Ред Леонардо, це вже третій рік, мабуть, це в мене він тут росте. Невисокий, широкий. Широкий, але невисокий. Навіть десь пів метра не бере. Може, ну, ну пів метра, сантиметрів шістдесят це максимум. От, такий він Леонардо да Вінчі. Ред, червоний. Гарна квіточка, суцвіття яскраві. Трояндочка, ну, переднього плану, отак, якщо десь садити, може в ніжки до якоїсь троянди. Ось. Або бордюром також буде гарно, якщо монопосадкою, то буде гарно. Ну, поки що все. На даний час, там за двором у мене ще клумбочки. Ну, там також трояндочки вже відпочивають, деякі ще цвітуть. От, так що можна сказати, що перша хвиля цвітіння основна у моєму саду закінчується. Троянди відпочивають, нарощують молоді пагони. Поливала вчора, треба буде трошки їх ще підкормити для кращого цвітіння наступного, дати їм сили і поштовх. Ось так. Пишіть, що у вас цвіте, що вже відцвіло, чи тільки нацвітає. Дякую за увагу. Гарного дня. На все добре.